Відчути дух свята Воскресіння Христового. Івано-Франківську стометрівку прикрасили до Великодня. Відтак дерева на центральній пішохідній вулиці вбрали у писанки та крашанки. Їх виготовили працівники культури, освітяни та переселенці.
Цього року ми вибрали ближче до Вічового майдану. Робили наші працівники культури, зроблено крашенок і писанок 2,5 тисячі. І ще долучилися трошки освіта, біля 100 писанок принесли. Є ще ось такі синьо-жовті стрічки. Ви, як бачите, наші писанки в патріотичному стилі, тому що воно на часі. І я думаю, що відчуття Великоднього свята, а свято Великдень – це є Воскресіння Ісуса Христа. Ми всі віримо, що воскрес Ісус і воскресне наша Україна.
Долучились до акції працівники та вихованці Івано-Франківської дитячої художньої школи. Вони розфарбували понад сотню писанок.
У нас не справжні яйця. Ми зробили видуті, помалювали їх. Діти так само допомагали. Ну, дуже всім подобалося викладачам. І це, ну, прикраса для нашого міста. Тому я думаю, що це буде просто для всіх дуже гарно. У нас в школі є 18 внутрішньопереміщених дітей, які приїхали на Франківськ з Херсона, з Маріуполя, з Харкова. І для них це нове щось. І їм це дуже подобається.
Мешканці Івано-Франківська у захваті. Кажуть, тепер стометрівка по-великодньому красива.
Дуже добре, чудово. То це європейський такий, я в Польщі був, там також якраз. Тож так само робили в них на тиждень швидше Великдень. Там також, ну, ми переймаємо те, що нас забрали. Ми мали до 39-го, потім прийшли ці зі Сходу, Орда і забрала. Ну і потім виросло два покоління практично, яке ми повертаємо для нас, наших дітей, внуків, і це чудово.
Дуже красиво, і Франківськ завжди був містом, де можна відчути свято. Атмосферне дуже місто.
Опісля свят писанки з дерев приберуть, а поки місцеві та гості міста насолоджуватимуться новою великодньою зоною. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».